Вітаю! Сьогодні, як і обіцяла, розкриємо тему перформативної духовності. У кожного є власні уявлення про духовність. І більшість прагнуть розкрити її у собі. Для цього є усі можливості. Та є певна категорія любителів масок, які прикривають своє нутро вдаваною духовністю. І серед можновладців особливо. Одиниці йдуть до влади працювати на благо інших. У своїй більшості вони обирають служити собі. І лише коли людина осягне своєю свідомістю ту відповідальність, яка покладена на неї, то зможе змінити себе і світ навколо себе. Нас завжди приваблюють люди з гарним настроєм, приємним обличчям, яскравою усмішкою, з позитивними емоціями. Ми віддаємо їм перевагу на виборах, у спілкуванні. У таких людей завжди вищі рейтинги, завжди кращі продажі, більша кількість прихильників. Але ці зовнішні ознаки не є твердим доказом духовності. Це може лише говорити про те, що у попередньому втіленні ця душа перебувала на високих вібраціях. І навпаки, люди замкнені, відсторонені, менш відкриті та в міру емоційні викликають підозру, відсторонення або осуд. У більшості випадків стадний інстинкт спрацьовує у людей, які наповнені страхами, комплексами, бажанням посмакувати деталями чужого життя через нецікаве власне або самоствердитися за рахунок інших. Люди, які емоційно почуваються добре, знаходяться на високих вібраціях, не обов'язково є духовно розвиненими. Інколи вони одягають цю маску щастя для того, щоб записати якийсь відеоролик або презентувати себе на публіці.
І вже ніяк не додають духовності засоби нагнітання такого стану. Це секс, алкоголь, наркотики або інші синтетичні речовини. Хоча ці стани люди часто створюють собі свідомо, аби мати відчуття дому, відчуття ейфорії, через те, що в земному житті вони не знайшли свій шлях духовного розвитку. Є ще інша потреба вводити себе у безсвідомі стани. Це можливість притлумити біль, який живе в серці. Жодні засоби відволікання від подразнюючих ситуацій не зцілять старі рани. Лише усвідомлення ситуації, відпущення образ і болю, прощення себе та інших додадуть порятунку. Завжди порівнюйте себе з собою вчорашнім. Щовечора собі робіть іспит прожитого дня. Аналізуйте події, робіть висновки, навчайтеся, не ходіть по граблях. Навіть спостереження за своїм болем, а не відволікання від нього, приведуть до духовного зростання. Поділюся власною практикою. У найскладніших життєвих ситуаціях я завжди думала, але ж є люди, які знаходяться ще у більшій скруті, і вони живуть якось, вони виживають, вони знаходять вихід. Значить, і я зможу. Значить, це ще не найбільше горе. І це мені допомагало. Додавало сил, головне не впадати у відчай. І керувати обставинами, не дозволяючи, щоб обставини керували вами. І в цьому духовний розвиток. Головне призначення кожного – зцілити душу, свою душу. Часто ми ще відпрацьовуємо карму з попередніх життів або карму роду. І це буде повторюватись, ось ці випробування, до тих пір, доки ми не зцілимо це у собі.
Саме це і саме ми. А коли вам вдається зцілити ще когось, то ви заробляєте позитивну карму. Бонуси. Ну і навпаки. Власне, его потрібно інтегрувати, а не демонізувати. Духовність залежить від високого рівня свідомості, а не від перебування у високих вібраціях, чи гарного настрою, чи позитивних емоцій. Від негативних емоцій можна звільнитися автоматично, якщо ви будете спостерігати за їх проявом по кілька разів. Цю методику можна використовувати для зцілення важкопоранених наших воїнів. Записувати на відео їх агресивну поведінку у побуті, а потім давати їм переглядати по кілька разів підряд для самоаналізу, для самозцілення. Духовний розвиток сповільнює також заперечення людиною темних сторін у собі. Ми маємо визнати і прийняти негатив, який живе всередині нас. У кожної людини є якась кількість спотворень, ілюзій, невилікуваного болю. Дисгармонія притягує біль і страждання. Якщо життя посилає випробування, то знайте, ви не на своєму шляху. Знання шляху душі полегшує життя. Щоразу запитуйте себе, для чого мені ці випробування? За що мені ця хвороба? І дякуйте за це. Зцілення одержите через усвідомлення. За трансформацію енергій одержите світло. Це і буде духовним розвитком. Перформативна духовність – це неправдиве уявлення, спрямоване на те, щоб переконати себе або інших людей в тому, що ви більш прогресивні духовно, ніж є насправді.
Одним із прикладів перформативної духовності є вдавання, показушність, введення в оману інших щодо своїх можливостей. Також виставляння власного життя на показ у позитивному руслі, якщо воно таким не являється. Саме ось така фальшива реальність шкодить оточуючим. Людина може проявити бажане у реальному житті, лише маючи чисту душу і пропрацьовані страхи, старий біль і травми. Якщо беруться навчати вас цьому за гроші, це швидше всього прояви перформативної духовності. Ну і спосіб заробити гроші на ваших проблемах. Лише ви можете допомогти собі, відкривши себе справжнього. Теоретично можна бути людиною, яка маніфестує що завгодно. А практично це не означає, що існує техніка, якою середньостатистична людина може втілити в матеріальний світ що завгодно. Сьогодні я приготувала вірш «Трохи гумору». Він теж з витримкою. Спонукало його написання поведінка однієї людини, про яку нижче сказано. Оскільки усі ми різні, ну саме це я й намагалася передати у даному вірші. Отже, трохи гумору. Є люди-бджоли, вправні й працьовиті, є люди-коні, ті, що тягнуть віз. А є метелики, легкі чи легковажні, є люди-леви, владні і поважні. Є люди-боги, душами красиві. Є також і гнойовики. Є люди-кремінь. Це наші солдати. Життя, мірило захисту усіх. Уклін їм щирий. Бог хай помагає.
Є люди квіти, тішать нас красою. Є люди пісня, душі звеселяють. А є і оси, ті, що біль дарують, що жалять несподівано та сильно, свідомо і надумано завжди. Дякую за увагу! До нових зустрічей!